Наскільки нас повідомив і президент, і головнокомандувач, Бахмут, Авдіївка, ну є ще деякі райони, там тривають важкі бої. Наскільки вони важкі, наскільки ситуація сьогодні, ми з вами досить часто зустрічаємося в ефірі, відрізняється, вона легша, ніж тиждень тому чи два тому тижні. Що ви можете сказати, наскільки там, там можна говорити, можна оптимістично сказати, що є вже ознаки того, що ворог захлинається, чи ще таких ознак нема?
На жаль, на жаль, поки таких ознак ми не бачимо. Дійсно, от якраз ми працюємо на цьому визначеному напрямку і е, ну, бої не просто важкі, вони надто складні. Оце е, обумовлено тим, що вони йдуть затяжні. Бувають такі, знаєте, періоди, коли е, ну, там, штурм, відбили штурм, ворог взяли за рани. Тут штурми майже кожного дня. Е, обробляють позиції з авіабомбами, авіанальотами, з артилерії, з танків, з мінометів, з градів, ураганів, все барахло, що в них є, випускають. І оскільки, ну, рубежі проходять там не по містам, а от якраз там по... Це окопна війна така, це теж ускладнює, тому що вночі відновлюємо змішані позиції в кашу, вдень, власне, відбиваємося від ворога. По суті, по суті, ніде не, не вдалося просунутись ворогу, там, можливо, якийсь підрозділ, там, не витримавши, відійшов на запасні позиції, але потім повернувся. Я скажу за наш підрозділ, що е, в такому режимі нон-стоп працювали хлопці, вже, працюють вже третій тиждень. І не дивлячись на те, що, ну, ми розуміємо, є там складнощі з поповненням, з, там, з, з нові люди треба на всій ділянці фронту, утримують позиції, десь підрозділи між собою вже в кооперацію сходять, у кого є там краще обладнання, допомагає сусідам, у кого хтось аеророзвідку, волонтери йому забезпечили, працюють. Тобто лінія стоїть, тримається. Я вам скажу, от, ну, якщо дозволите, розкажу от за крайні два тижні. Щодня, в день, в спеку, в рідкий дощ, це йде не просто обстріл, це йде якийсь концентрована ненави...
Ненависніший такий вогнений вал, мішають в кашу все. Приватні будинки, будинки тих жителів, які залишились і по телефону коректують наші місця. І їх, в мене був випадок, коли е, дідусь розплакався, каже, що я ж просив їх не чіпати будинок, а вони не розуміють, розльот артилерійських снарядів може бути до п'ятисот і більше метрів. Ну, отаке. Тобто щодня в день в день вони працюють, десь вночі вони накопичуються, збираються і перед світанком, як правило, намагаються штурмувати. У нас ми відбили декілька таких штурмів. Один був дуже неприємний, тому що з самого ранку скинули авіабомби на передові позиції, на жаль, влучили. І захисники, які були на тих позиціях, майже всі загинули. І вони змогли заскочити таким чином до нас в окопи, і бій вже відбувався в окопах. Але в, в такі впряму, без підтримки артилерії, тому що їхня артилерія не могла гатити по нашим окопам, бо вже були окупанти в них. І відповідно вони не витримали прямого бою, змушені були відійти на ту позицію, через яку вони заходили, а там уже по ній відпрацювала наша арта. І ми так потім уже вночі, коли відновлювали позиції, збирали документи у цих окупантів вбитих, десь нарахували близько роти вони втратили. Що ви думаєте, через день знов штурм. Тобто підтягнули якісь резерви, підтягнули знов якихось нещасних або підготовлених штурмовиків. Але вони на наступний штурм вони вже швидше втекли. І отак день через день, через два постійно вони намацують, де є по лінії фронту, де є слабке місце. Поки що отримують по зубам добряче, несуть колосальні втрати. Я, чесно кажучи, є позиції, от які вони заскакували продумано, сплановано, з застосуванням сили засобів, в тому числі авіації, а є ділянки фронту, де вони просто лізуть на, на кулемети чи їх гонять на кулемети. І, ну, знищуються відповідно, самознищуються. Я не знаю цієї логіки, не розумію її. Ну, мені їх абсолютно не шкода, звісно, але, чесно кажучи, ну, якось не вкладається в, в систему ведення бою чи штурмів якихось. У мене таке враження, що дійсно основна частина сил е, відведена і сконцентрована е, туди на Херсоні, а тут їм наказали будь-якою ціною штурмувати, щоб ми не перейшли до атакувальних наступальних дій. Нам поки таких наказів не надходило, ми обороняємося, але вони дійсно тут штурмують. Причому людей не жаліють, боєкомплекту не жаліють, застосовують танки, ну, весь арсенал. Ще одна неприємна історія у ворога, якщо у нас єдина там, чи не, ну, не єдина і мотивація, і ми на своїй землі, але у нас була перевага в кількості дронів, які там волонтери нам забезпечили. Зараз у них з'явилась достатня кількість таких самих дронів для коригування, і це те, також ускладнює роботу, тому що, ну, кількість арти у них поки що набагато більше. Е, і от якраз коли ви працюєте не в залізобетонних укриттях, а коли працюєте в окопах, які там самі ж нарили, то арта їх змішує там за годину просто в кашу, і це ускладнює, що не відпочивають бійці, а інколи є нічні штурми. Е, доходило навіть до рукопашних сутичок, ну там не це. Ми передали ці документи і цих нещасних, які вижили, відповідні служби. Е, і так само і різномасна публіка. Є абсолютно нещасні люди, які ловили на Донбасі, е, а є люди, які без документів, фізично натреновані, з однаковою легендою. Е, ну, тобто це, ми, ми так розуміємо, що це якісь штурмовики. В принципі, ми їх там не сортируємо, там Ліга, Вагнер, штурмовик, спецназ. Наша робота обороняти, а не сортирувати. Ми їх там намагаємося всіх е, знищити. Але є отакі моменти цікаві. І застосовуються вже е, старі радянські, е, ще в'єтнамського часу. Ну, я їх просто з чотирнадцятого року все на все воюю. Я їх от зараз почав знов зустрічати. Е, системи отакі м, партизан. Це коли град використовується по монотрубі, ну, можна і кустарного виготовлення, але вони, касетна начинка, вони з такими наконечниками, ну, січуть засколки неприємні. І от це працює просто нон-стопом. Тобто в хід пішли, я так розумію, всі запаси, максимально все пустили, тільки для того, щоб українські війська отут на Донбасі не перейшли в контрнаступ. Намагаються продавити, намагаються вирівняти лінію, ну, і їх женуть і женуть на ці штурми. І я так розумію, що якраз оця активізація, ця пекельність цих обставин і пов'язана з тим, що вони хочуть розпалити тут гарячу точку, щоб зменшити тиск українських військ на напрямку Херсон. Ну, поки що витримуємо підрозділ батальйон «Свобода» з честю витримує.
Пане Петре, пане Петре, ще одне питання, може і не одне. А отак, ну, таке воно досить дурне буде питання, але вже мене вибачте, будь ласка.
А чого не вистачає? Ну, що, що може допомогти на, цьому, на цій ділянці фронту? Ну, я розумію, що можна перераховувати, тому питання дурне, там двадцять п'ять літаків не вистачає, п'ятсот танків не вистачає, тисячу хаймарсів не вистачає. Якби це все було, то, безперечно, пішли би в атаку і, і дійшли би до е, цього Ростова. Але отак от подивитися, зараз я бачу те, що ви говорите, вже говорите не перший, розповідаючи нам не перший тиждень, ну така, як би сказати, рівновага на фронті, чи, чи квазірівновага. Що може зламати, що може додати отой, знаєте, маленький шматочок, який пере, пере, перегнув спину верблюда, оця соломинка?
Ну, якщо бути максималістом, то не вистачає е, кількість артилерійських стволів, кількість е, систем ер ес зе о, ну, типу «Хаймарс», е, і кількість великої кількості Б К. От, от ще немає рівноваги на фронті, ми ще не в становищі, і ми відбиваємося. У них є перевага е, саме в артилерії, і вони її досить ефективно використовують. І це біда, тому що дуже надвеликі втрати українська армія несе саме від артилерійських обстрілів. Е, тому що характер вражень е, на дев'яносто відсотків це е, шрапнель, осколки враження, а кульових дуже мало. От якраз в прямих боях вони, їхня піхота не витримує зіткнення, вони програють. Тому вони і використовують найманців для там операцій там, захоплення якихось важливих ділянок. Тому що проста піхота у них, ну, даруйте, ситься і втікає зразу, тільки вони попадають до рук українських воїнів. А, а от свою перевагу вони чітко знають, це авіація і артилерія, вони її, на жаль, досить ефективно використовують. Тобто для того, щоб зламати хребта, нам треба велика кількість артилерії, танків і, ну, якщо не авіації, то Пе Ве О, яке протидіє авіації. Якщо виходити з того, знаєте, як мій перший комбат говорив, царство йому небесне, Олег Кусин, надіюсь, буде героєм України, він казав, воюємо тим, що є, воюємо за Україну от в тих обставинах, яких є. То інколи не вистачає м- взаєморозуміння е, на рівні планування штаб і окопний піхотинець. Тому що десь, не, ну, це не, не, не система, але є поодинокі випадки, коли десь в бункері в штабі картина виглядає одним чином, а вигляд тієї самої ситуації в окопі зовсім по-іншому очима того, хто сидить під цими обстрілами. І інколи бажання і задачі, ну, мені, я, бачите, дуже ввічливо, дуже завуальовано поки що говорю про це, не співпадають з можливостями тих, хто виконує ці задачі, от скажімо так. І е, не завжди, як правило, є, як правило, ну, тут у нас дійсно, з цим я щиро кажу, як правило, це норма, але інколи попадаються випадки, коли, ну, візія е, тих, хто ставить задачі, е, кардинально е, різниця з можливостями тих, хто їх е, виконує. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, підрозділу, ну, який там на паперах, бачите, там підрозділ, там, чи рота, чи батальйон, умовно, він є на паперах, але він воює півроку. І вони, у них втрати колосальні, пораненими, виснажені. І з цього підрозділу залишилась третина. А інколи цього не помічають і ставлять задачі, начебто це свіжий боєздатний підрозділ, який має виконувати повномасштабну задачі там на рівні е, своїх штатних там розписів. Е, і оце нерозуміння, <clears throat> ну, можливо, мені втома говорить, інколи дратує. Але потім, коли вже задачу все ж таки виконуємо, ту, яку неможливо поставили, хочеться спочатку прийти за горло потримати там всіх, хто... А потім, коли вже заспокоїшся і розумієш, що а ну нема кому, треба, все одно треба воювати, треба виконувати ці задачі. І, в принципі, розумієш і логіку цих людей, хто ставить такі задачі, що ну, воювати треба тим, чим є, не скиглити, видумувати, перехитрювати суперника, от так як, ну, я, можливо, потім, після як ми залишимо цю ділянку, розкажу, як ми на ній працювали. Е, чесно, е, ну, багато в чому дурили е, колег. І ось крайній випадок, розкажу смішний. Один з підрозділів наших попав в оточення. Е, поки, ну, ми вислали групи прориву до них, і є такий офіцер е, Володя Назаренко. Е, я слухаю, це неймовірно, тому я і все. Вони сидять в оточенні, е, вони не знають, чи буде група підтримки, чи не буде, хоча ми вже вислали, то ми своїх не кидаємо. І він їм в рацію пропонує здатися і гарантує життя і безпеку. Е, цим самим вони оторопіли, почали розбирати, що відбувається, і це дало час, власне, підійти нашим силам, розблокувати цю історію, вивести підрозділ і доволі багато знищити окупанта. Ну, це як анекдот звучить, але це абсолютно правда. Я, в мене є ваш номер, я вам пришлю це відео, воно досить кумедне, коли він сидить в оточенні, весь пошарпаний, не спав вже чотири дні, але пропонує ворогу здатися. Мені здається, отак, ну, це на, на такі історії спроможні тільки українські війська.